Замість Народної ради – народний балаган. 3 години в Черкасах сперечалися через одне владне крісло. Депутати і активісти визначали, яким має бути новий секретар міськради, він же тимчасовий мер. Ще дужче сварилися через саму кандидатуру наступника Віктора Білоусова. Йому депутати, нагадаю, висловили недовіру. З усіма подробицями Ольга Скорик.
На годиннику 19-та, в мерії людно. Тут засідає міська народна рада. Зібралися депутати, громадські активісти та члени ради. Із 37 присутні 24. Спершу сперечаються, за якими критеріями обирати секретаря і формувати новий виконком.
Щоб жоден депутат міської ради не займав посад ні в керівництві виконкомі, ні директором комунальних підприємств.
Не був посадовою особою місцевого самоврядування. Ні, і директором комунальних підприємств.
За цей принцип голосують, за інший – ні. Ключові призначення робитимуть не на Майдані, щоби кандидати на посади не водили туди свій партактив, спотворюючи волевиявлення. Пропозицію не допускати до влади людей із судимістю, навіть погашеною, теж відкидають.
Люди, які тісно співпрацювали з кримінальним світом, жили з ним, вони не повинні керувати цією країною і не повинні займати жодних посад. І містом Черкаси в тому числі.
Якщо він там украв щось, мішок картоплі, вже вважається він судимий, то це вже ми повинні вважати, що це, якщо так по моральному, як Павло Миколайович каже, це сидівший, да. Але той, що вкрав, тим багато більше і не сидів. Я вважаю, того треба вважати, що судимий.
Серед затверджених вимог до майбутніх владців – відповідна освіта, досвід роботи та публічне декларування доходів. Не можна тепер на високі посади в Черкасах регіоналам і комуністам, які були такими до 19 січня, а також тим, хто співпрацював із екс-губернатором Тулубом. Через 2 години балагану руки доходять до кандидатури секретаря міськради. Сам себе на цю посаду пропонує депутат Радуцький. Каже, кулуарщини за нього не буде.
І я буду спілкуватися з усіма депутатами і просити забути про те, що у нас є політичний окрас. В першу чергу всім згадати, що ми черкащани, і давайте ми будемо в цьому напрямку і рухатися. Це в першу чергу.
Оце, Олександр Романович, найбільша проблема.
І
Що ви готові забути, а я не готовий забути.
Не мовчить кандидат і про свої дві погашені судимості ще в 90-х. Переконує, раз заступився за дівчину, удруге чинив спротив даїшникам. Дискусія довкола претендентства Радуцького на тимчасового мера затягується на годину.
Ми вважаємо вас абсолютно співпрацюючим в більшості в минулий рік практично повністю з губернатором Тулубом. От ви особисто тягали депутатів на вербовку до Івакіна.
депутатів я не тягав.
У громадському люстраційному комітеті кажуть, Радуцького в їхньому чорному списку поки немає. На вимогу залу кандидат обіцяє зректися посади, як його на чомусь підловлять. Йому вірять 9 із 16 народників, що досиділи до кінця. Та це не ставить крапку в суперечках. Відразу після в політикумі вибухає новий скандал, що така кількість народників замала для схвалення кандидатури на секретаря міськради, що один із голосуючих нібито навіть не член Народної ради. Тепер незгодні ініціюють переголосування. Вікторія Курченко, Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.